Товариство, народний депутат України, голова обласної партійної організації Валерій Кальченко сьогодні має намір розглянути три питання. Два роки правління Януковича, потім підсумки сімнадцятої обласної партійної звітно-виборчої конференції і проект про, поговорити про проект програми партії. Так що, будь ласка, Валерій Михайлович, прошу.
Ще раз добрий день вам всім. Знаю, що тематика <coughs> двохрічного правління Віктора Януковича вам відома, і все-таки я хотів би окремі нюанси сказати, та думка, яка є сьогодні в нашій фракції в парламенті. <clears throat> Я б її назвав так, що це є тринадцять символів правління Януковича. І перший символ, так образно називається, це золотий унітаз, про який вся Україна все знає, але під цим символом ми розглядаємо зовсім інше. Це те, що сьогодні йде особисте збагачення президента. <clears throat> Я нещодавно переглянув газету «Дзеркало тижня» і був здивований, що оцінили одну сотку Межигір'я, одну сотку менше, ніж сто доларів. Це ціна, будемо казати так, як десь в якомусь задрипаному селі. Друге, це такий символ, це сім'я. Її можна, можна порівняти, ні, мабуть, не можна порівняти із сім'єю Єльцина. Це от тоді розповідали, що у Єльцина дві доньки, і вони там через них всі приходять до влади. Сьогодні є повна сім'я. І сьогодні до цієї сім'ї, крім Олександра Януковича, сьогодні входять всі друзі, які сьогодні очолюють Ес Бе У, Генпрокуратуру, податкову, Міністерство внутрішніх справ і так далі. Третій символ, мені здається, це Донецький. Сьогодні вже ходять такі анекдоти, от в кореспонденті читаєш, що для того, щоб зайняти пост заступника міністром, треба влаштуватися дворником в Одесі. І після того в тебе гарантований такий певний приход до влади. І дійсно, коли подивитися, що всі ключові сьогодні посади – це в Донецьку. До речі, це спостерігається в нашій області. Мені здається, що саме унікальне місце, місто у нас на Україні – це Харцизьк, де люди набагато розумніші, ніж живуть в Кіровограді, і тому звідтіля йдуть отакі призначення. Перші заступники, перші заступники голови обласної ради, начальники управлінь капітального будівництва, голови бюджетних комітетів і так далі. Четвертий символ – це рай для олігархів. Всім також відомі ці цифри. У Фірташа бізнес збільшився на п'ятсот сорок відсотків, у Ахметова на вісім мільярдів, Клюєв, Колєсніков, Тігіпко, Азаров, будучи при ключових постах, сьогодні збагачуються і заробляють на цьому. П'ятий символ – це показуха. От треба щось показати. Коли не їде президент, він десь ріже стрічку і так далі. Причому це доходить вже до парадоксу. Азаров, наприклад, двічі відкриває один і той, той же міст. Президент у нас відкриває онкодиспансер, який я з Іваном Федоровичем Курасом відкривав в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У нас відкривається міжнародний аеропорт, де як не літали, так не літали. Скоро будемо святкувати другу річницю, як у нас Кіровоградський міжнародний аеропорт. Але е, владу це не зупиняє, і показуха у нас продовжується. Я сьогодні в пошті отримав е, відповідь від Ларіна, де я звернувся до нього як до свого колеги, <clears throat> голови <clears throat> обласної партійної організації партії регіонів. От все місто і вся область поки що завішане лозунгом «Партія регіонів». Обіцяли – зробили. сімнадцять дитячих садків зробили, двісті сорок дві палати і так далі. Я Сергію Миколайовичу вдруге акцентував його увагу, що скажіть, будь ласка, покажіть рахунки, де партія регіонів хоч одну гривню перерахувала, чи на палату, чи на дитячий садок, чи на лампочки купила. Знову відповідає, ага, оте, оте, оте ми відкрили, але ключову відповідь. А де партія регіонів? Особисто, де вони? Спонсори партії регіонів. Що вони зробили? Відповіді немає. Я сьогодні доручив своїм е, колегам по партії, що ми втретє звернемося до Сергія Миколайовича. Я спробую це зробити відкритим листом, щоб ви також зрозуміли. Я все-таки хочу зрозуміти відповідь. Якщо ви партія регіонів зробила і так широко себе рекламуєте, то, будь ласка, конкретно скажіть, що іде і є. <clears throat> Шостий символ – це несправедливість. Вона зрозуміла хоча б на одному прикладі. Це те, що Кабінет міністрів прийняв прикінцеві положення до державного бюджету дві тисячі дванадцятого року, де встановив, що будемо чорнобильцям, афганцям, військовим, пенсіонерам платити стільки, скільки у нас є грошей. А грошей ніколи не буде. А чому не буде грошей? Та тому що ми живемо бідніше, бідніше, бідніше. Я вам продемонструю дуже простий кіровоградський такий приклад. У нас за підсумками одинадцяти місяців минулого року середня заробітна плата по Кіровоградщині, я все весь час скажу, менше була, менше від середньої по Україні на п'ятсот гривень. Після першого січня цей розрив став п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І за підсумками січня місяця у нас менша заробітна плата від середньоукраїнської на п'ятсот шістдесят сім гривень.
Кіровоградщина живе, злидні на неї наступають все більше, більше і більше. Ви знаєте, що <clears throat> кожен четвертий українець, це вісімдесят відсотків у нас, е, знаходиться за межею бідності. Це офіційна статистика, від неї не підеш. Репресії. Ну тут все зрозуміло. І вчорашні події, які були по Юрію Луценку, <clears throat> репресії є кругом, ну, всіх рівнях. Наша позиція однозначна. Шевчуку не дали допрацювати півроку тільки тому, що він був в партії «Батьківщина». І все. Іншого нема ніякого показника. І те, що він неслухняний. От йому сказали, напиши заяви, а він гад такий, не захотів писати за пів року до того, як він міг би офіційно піти. Ви думаєте, це на користь піде? Нічого на користь не піде. Я маю на увазі обласну лікарню. Нічого не піде на користь. Дев'ятий символ у Януковича – це те, що ми стали країною аутсайдерів. Я не буду називати ці цифри, вони, я, чесно говоря, читаю їх із ваших видань, але ми останні сьогодні по свободі слова, по рівню життя, по рівню демократії і так далі. Зато перші по темпам е, захворювання на СПІД. Я хочу наказа-, ще раз сказати вам, що <clears throat> Кіровоградська область нічим не відрізняється. Кіровоградська область сьогодні займає двадцять шосте місце по е, економічним показникам, це передостаннє. І Кіровоградська область по рівню злочинності, в тому числі серед неповнолітніх, займає перше місце. Перше місце. І ніхто над цим не займається. Десятий символ роботи Януковича – це ізоляція. Він сьогодні ізольований, з ним ніхто не хоче зустрічатися. От я, знаєте, буду просто констатувати, колись він полетить в Америку. От для мене це символ. Коли його приймуть там? Приймуть його в цьому році чи не приймуть? Коли він полетить в Бельгію, то також мені цікаво. Та навіть в Москву, коли він полетить. Людина ізольована, з ним відкрито не хочуть мати справу. Одинадцятий символ – це повернення до дев'яностих років, коли, ви пам'ятаєте, був рекет, кришування і так далі. <clears throat> Хто із вас не встиг почитати «Дзеркало тижня», прочитайте, будь ласка, статтю Юра Єнакієв, Юру Єнакієва лишають одеської прописки. Там під символом, там гражданин А, гражданин Б, чітко, мовою документа написано про всі е, <clears throat> злочини, які зроблені через митницю.
Принцип дуже простий. Ага, я імпортую якийсь товар, і ще сто чоловік імпортує. Так, щоб оці сто чоловік не імпортували, ми домовляємося з митницею, і митниця їм робить такі перепони, що ті конкуренти просто зникають. От візьміть, почитайте. І коли матеріали попали до того судді, я вже забув його прізвище, що судив Юлію Володимирівну в Лук'янівському СІЗО, то я не дивуюся в тому, що цей суддя сказав, знаєте, мало підстав для того, щоб я дав е, рішення про проведення обшуку. Ну, за Табачника і за українську мову я не хочу і розмовляти, але це е, можна е, було допустити тільки при президенті Януковичі. І останній, тринадцятий символ – це дерибан. Хто що хоче, те й краде. Дали європейські гроші. Клюєв тридцять один мільйон євро, куди направив? На свої сонячні батареї. Дали гроші, Бойко направив куди, купив платформи там на два мільйона більше. У нас, я провожу наш приклад, Знам'янська бальнеологічна лікарня. От не будемо е, давати туди гроші, будемо економити, і е, через вас вже було написано, вже п'ять мільйонів ми зекономили, віртуальні гроші. Що таке п'ять мільйонів по бальнеологічній лікарні? Це на заробітну плату лікарям давали п'ять мільйонів. Заробітна плата. Зараз сказали, що вже ніхто нічого туди йти поплатити не буде, і вже порахували, що це економія п'ять мільйонів. Для цього що зробили? Путівку з тисячі шестисот підняли до трьох тисяч. Це перше. А на останній сесії вже не соромляться нічого. Взяли і записали сто вісімдесят дві тисячі гривень, записали на підтримку і вісімсот шістдесят дев'ять тисяч записали до статутного фонду. От і все. Причому піднявши, ще раз хочу сказати. Тому для мене особисто діяльність президента зрозуміла, як і для багатьох моїх колег по фракції, і я думаю, дуже багатьох людей. І ми повинні приготуватися до наступного кроку. Це буде два роки роботи Ларіна, головою адміністрації. Я знаю, що там уже виписують йому аналогічно, що у нас все було за два роки тільки добре, все нормально, все нормально. Я буду просити своїх помічників, щоб вони підготували об'єктивний, обґрунтований перелік справ, які вдалося, і я знаю, скільки не вдалося, для того, щоб ми альтернативно відразу могли показати ці всі роботи. Наступне питання, це я хотів вам розповісти про нашу е, сімнадцяту партійну конференцію, яка відбулася вісімнадцятого лютого.